Для того, щоб ідентифікувати, хто загинув саме при операції Іловайська, взяті були всі втрати, які відбулися з 1 серпня по 5 вересня, коли наступили Мінські домовленості. В процесі цього люди, які приймали участь, військовослужбовці, в тому числі люди, які не були обліковані в різних парамілітарних або військових формуваннях, частинах і з'єднаннях, прийшлося їх відшукувати фактично по всій території України. І коли за якимись обліками вони значилися як такі, що пропали безвісті або загинули без підтверджуючих документів, а потім знаходилися на Західній Україні, чи в госпіталях, чи в цивільних лікарнях на реабілітації, скрупульозно перевірили всі лікарні, госпіталі, санаторії, і внаслідок цього вияснилося, що в нас втрат менше. Кількість загиблих і кількість поранених, а також пропавших безвісти відповідала тій загальній кількості військовослужбовців, які приймали, не тільки військовослужбовці, всі, хто там приймали участь у тих бойових діях і трагічній розв'язці, яка була зумовлена виключно прямим вторгненням 16-кратно перевищуючого кількісний склад Збройних сил України контингенту спецназу Російської Федерації, про що ми вже оголошували раніше.